Всім хай! Це Anonymous.Lenovus. І що це таке? No! Давид, <laughs> що ти тут робиш? Поставлю це сюди. Ладно, привітайся.
Я, я всім привет, це я.
Короче, жорсткий. Так, що це таке? Оп-оп-оп! Опа! Денчик і Марко.
Да, я живий. Я живий.
І перше, перший етап цієї дурки — це машинки. Ми будемо кататися на машинках і засікати, за скільки секунд воно прої... він проїде. От є червона машинка, от як вона виглядає.
І є просто машинка.
Та, і є от просто машинка.
І є просто машинка. І ще є машинка, яка, у якої немає тормозів.
Та.
Ми без гонок.
Так, зараз він, зараз він попробує проїхати.
Давай.
Так, давай, готов, готовий?
Давай.
Один, два, три. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Рівно десять секунд. І у наступний у нас це Денчик.
Хай. Добре, я не вмію нормально, а от...
Так.
от.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Все. Фух. Всім хай знов. І ми зараз вибираємо, що ми будемо на другий етап.
Літачок.
Літачок чи диск?
Літачок. Ну, я думаю, літачок має бути.
Я думаю, що та, літачок. Перший літачок, потім диск.
По моїй, моїй першій версії.
Пав, і ми зно... і це починається другий етап з літачків.
Так, ми зараз будемо чи- е, е, кидати літачки. Йдемо по черзі так. Давид перший, ем, е, далі Міша, типу ем, е, оператор. Далі я і Марко. Типу по тому, хто найстарший.
По камеру.
Ну, камерамен.
А, стоп, чекайте, якщо так, то Міша перший кидає. Міша перший кидає, якщо він найстарший.
Окей. Гоу.
Через це Міша, ти перший. Тільки хто буде знімати?
Візьму в іншу руку. Так, окей. Літачок кидати.
Наліво, наліво.
Оу.
Так, я можу бути і гірше. Літачки.
Це Давідостік Остік.
Ой, ні.
Ти кажеш, Давид. Кидає. Ох ти, ніфіга собі. Ого, імба.
Ні, нормально.
Задня сальтуха сюди.
Так. Давид закінчив.
Значить. Ем, на яке...
Оу. О-хо-хо!
Ой-ой.
Імба. До мене повідомлення від Давідостіка Остіка.
Має бути
Кажи.
Слухай, а якщо зробити ось таке? Фу-фу-фу. І воно буде тако крутитися на пальці. Типа. Щас буде. Оп. Ну далі.
Марко.
Він hero, він забрав з городу.
Як із Ван Піса. Так, окей. Зараз він теж буде кидати. Ти запускай літачок. Гоу. Оу.
Ого, реально гарно.
Ого.
Ого!
Ого!
Йоу! Кай за грішку!
Пульмон!
<laughs> І наш до, це... до там до церкви, капець!
Блін. Всім привіт.
Як нам поліз туди?
Капець.
Так. Віка, роби відключення.
Так далеко.
Роби відключення, ми зараз...
Кручани.
Інопланетянин. А ти що робить?
Ти там купу крупива, а він йде.
Пау! І це наш...
Він повернувся!
Та, він повернувся.
Герой! Наш герой!
Він забрав літачок. І причому там дуже багато кропиви було.
Так.
Так, продовжуємо другий етап.
Тепер Давид.
Це якраз диск. Пау! Ми включаємось знов. І ми, коротше, знімаємо далі з диском. Вот він, кстати. Будемо просто за... Е, поч...
Що?
Пау! Все. І ми стали. Раз, два, три і чотири.
Давай! Я Маркові, Марко йому. Він.
Я тобі.
Так, перший етап трохи на початку не вдалося.
Оце ото.
Так. Блін. <laughs> Куди?
Давай.
Може, я криві.
Йо! А! Він, він дешнувся.
А я знаю, як так зробити тепер.
Сюда чуть-чуть посуваємо, сюда. Стоп, тепер кидати ось так.
Ой, йопта. Ой. Так.
Ні.
Сюда посуваємо, сюда.
Так, опа. Кстати, практично ідеально.
Ну майже. Я перший.
Не бей, не бей, не бей, не бей.
Та-та, та-та, та-та-та. Що це було?
Тепер подумай, що я якийсь злодій.
Збіяння.
О, все, я вийшов з реанімації. Продовжуємо далі. Так, все, давай. Будем.
Давайте ще до п'ятого етапу і все.
О! Блін, тра... нормально, але трохи вище треба було.
Ну, якщо машина поїхала, ну що?
О, ідеально.
Що поїхала?
Все, гоу.
Я мастер, який кидає цей диск на перший раз.
Бам. <laughs>
Видиш?
Окей, давай. Так, окей. Опа.
Це вже четвертий раунд.
Так. Оп.
Воно.
Блін. Чуть-чуть погано, чуть-чуть погано.
Давид! Йо!
<laughs> Так, в повітрі зависло. Оу.
Марко вивчить свій новий бум... свій новий диск.
Я йому. Давай.
Давай. Ой, короче, пау. Пау. Вертаємось назад.
Купляємо подвійний останній раунд.
О!
Останній раунд, так?
Прикидаєш, ідеально таке зависло в повітрі і постійно крутиться на одному місці, то піпець, давай.
Фільм Матрикс.
О, зловив. Так, окей. Гоу. Блін, тут теж занизько.
Давай.
М, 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 м.
Все, кінець раунду.
Так.
Йдемо на тепер ми йдемо на гору.
І як каже Денчик, кінець раунду, тоді пау!
Ми на гору.
Він нормальний хлопець.
Ми включаємо. І що це таке? Давид?
<laughs>
<laughs>
А, давай так.
Пам! І щоб завершити це відео хоч не на сорок хвилин, а приблизно на двадцять, я хз, то от у мене у нас
Сам, сам.
О, привіт!
прикольний е, е,
Ей, Вася, не звали мене.
як він топово їде.
Марко! Марка вбили! Хто вбивця?
Я.
Хтось збив його. Цікаво, хто?
Я.
Перший чи другий?
Я сижу. Ви голосуйте в коментарях. Той, хто получить десять голосів, той є лох ем, педальний.
Да.
Хто напише перший, тот лох.
Педальний. <laughs>
Педальний.
Що? Ем. Ай. <laughs>
Вау, what come?
Я скоро на рака перетворюся. З моїм оцін... відтінком шкіри.
Топчик.
О, сюди?
Ні.
Замар.
Фу. Так. А де вони? Йо-моє. Тепер, вони, мабуть, туди пішли.
Я
Ладно, всім па-па!